Доброго дня, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Секрети Садівника. Почнемо з того, що я вже перевіряю полив. Ось буквально включив на 2 годинки полив. Достатньо, мені здається, одної капельної стрічки, щоб полити один ряд малини. Я відкриваю по 5 рядів. І ось в мене 5 рядів чудово полилося. І чекаємо на врожай, так скажемо. А сьогодні наше відео почнеться з того, що ми будемо виносити сміття із малини. Сухі віточки, листя, все повиносимо і будемо косити. Покосимо всю траву, бо ми на цій ділянці старій ми не культивуємо, а косимо. І зараз будемо це все робити. Ми позагрібали наші ряди, вийшли у нас такі кучки, і зараз ми ці кучки просто збираємо і на ряднинку їх складаємо і будемо виносити, щоб не засоряти наші ряди. Наводимо красу, так скажемо. У нас навіть ось кирпичі попадаються в наших рядках. Пишіть в коментарях, чи гарненько тут у нас, чи не гарненько, чи хотіли би відпочити в такому місці. Бо я думаю, що я собі тут поставлю шезлонг, і коли буду приїжджати з Києва, буду тут відпочивати. Так, друзі, ми збираємо зараз кучки із сміттям, а потім уже безпосередньо будемо вмикатися, коли будемо косити. Ну що ж, приступаємо безпосередньо косить міжряддя нашої малини. Для початку розводимо бензин із маслом. Це у нас півторалітрова бутилка. Стас, тримай. Тримай. На літру бензину ми використовуємо 20 мл масла.
Гарненько розмішуємо масло з бензином. Заливаємо в нашу косу. Цій косі не звертайте уваги, їй вже більше 7 років. Вона вже себе показала героїнею. Стас, приподніми косу мені трошки. Не там, отут. Щоб я налив нормально. І ще. Також заміняємо леску. Заміняємо леску в наші насадки. У нас така незвичайна насадка для косіння, саме міжрядь. Вона бере просто під саму землю. Не така, як зазвичай. Так як ми садівнички, ми все ріжемо секатором. Десь такий шматочок. Прижимаємо нашу леску. Все, цього достатньо. Запускаємо нашого дракона. Друзі, знову другий день відео про косіння. Вчора ми завершили, але було темно і ми не зняли кінцівку відео. Тому сьогодні завершуємо. Так що, друзі, ось так виглядає плантація після того, як ми її покосили. Ось така у нас краса вийшла. А наразі дякую вам за перегляд. Дякую, що дивитесь мене. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду вас чекати у себе на каналі. Всім удачі!